Це відео датоване початком квітня дві тисячі двадцять другого року. Підрозділ російської армії втікають з Бурині. Щойно їх бронеколона переїхала мостом на правий берег Сейму, росіяни підірвали міст за собою одразу у двох місцях між берегами. Саме цим мостом через Сейм численна російська бронетехніка і заїхала на територію Буринської громади на світанку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Зайшло через цей міст три тисячі вісімсот танків, десь біля чотирьох тисяч, а вийшло назад десь тисячу двісті чи тисячу сто.
Бурині, як і багатьом сотням громад в Україні, довелось прожити понад місяць у російській окупації. Це будуть розповіді й спогади різних людей про рік війни, як її пережила Буринська громада.
двадцять четвертого лютого я перебував у місті Суми. Десь, так як ви говорите, пів п'ятої мені зателефонувала дружина і сказала, що в нас летять гради. Я кажу, які гради? Не може такого бути. А, дійсно, я зателефонував своєму знайомому прикордоннику, кажу, що у вас відбувається. Він каже, все, значить, почалася війна.
Шок змусив швидко міркувати і діяти. Прості жителі Буринської громади, волонтери, аграрії кинули виклик ворожому вторгненню.
У нас тероборони як такової не було, їй не було ні зброї, з чим було ставати в опору, ніхто не знав. Дуже багато людей прийшло до військового, до військового комісаріату, так, і та, мабуть, більше тисячі. Наскільки я пам'ятаю, що людей дуже багато було. Хлопців прийшли е, брати зброю, що було, і розподілятися. Е, ми підходили, зброї дуже мало було. На той час, ну, на таку кількість автоматів не вистачало. Е, тоді ми спілкувалися Денис Ващенко, главою, головою адміністрації Роменського району. Е, визначалися, що робити, вказівок знову ж ніяких конкретно не було, ніхто не знав, що робити, як воно буде відбуватися. Е, домовлялися про те, щоб е, грузовим автомобілем доставили з Конотопу якусь зброю, тому що е, напрямок, це вже було, я не пам'ятаю, мабуть, години в дві-три.
Дня. Тоді, коли мама, мама мені позвонила, що вже по центральній вулиці Бурині вже пішли колони.
Перші два дні ми сиділи вдома, тому що повз нас йшла ця техніка. Пройшло більше, ми нарахували півтори тисячі танків, БТРи, вся, оце все йшло на Київ. Ми не мали змоги навіть не то, що не виїхати, ми навіть вийти не мали.
Всі розуміли, окупована Буринська громада стане ізольованою сірою зоною, відрізаною усіма способами від решти Сумської області. Тож ключовим стало забезпечити зв'язок і взаємодію.
Відключать мобільний зв'язок, це все. Ну, просто нема зв'язку, немає координації, немає логістики, немає нічого. І я тоді зателефонував хлопцям за кордон і сказав, що нам потрібно як мінімум дуже багато коптерів, дуже багато тепловізорів і дуже багато рацій.
Знайти і закупити все необхідне за кордоном, де в перші дні війни сотні інших волонтерів закуповували те ж саме у величезних кількостях. Все стало можливим завдяки благодійному фонду «Надія дві тисячі п'ятнадцять». Саме так задіяли максимально швидко усіх, кого могли.
Фонд створений ще був у п'ятнадцятому році. І на той час ми возили генератори, теж коптери передавали на, туди на Донбас, Мар'янка, Красногорловка, там, де дійсно тоді ще, ну, воно було там, стримували, як кажуть, якби такої війни не було, ну, спочатку, да, там було дуже тяжко. Тоді, коли ми їздили там, ну, до окопів хлопці, то, ну, згадуючи це, це коле в серце. Поляки, звісно, красавці. Коли ми приїхали на зелену лінію цю, коли нам хлопці вже передавали двадцять п'ять коптерів, п'ятнадцять тепловізорів, мабуть, двадцять наборів рацій. Європейські товариші дуже багато допомагали. І Чехія, і Естонія, і Іспанія, і Литва, Австрія, Германія. Наші волонтери, наші, ну, знайомі колеги, я маю на увазі, це і Львів, Мукачево, Рівно, Івано-Франківськ, Тернопіль, Вінниця, де швидко всі почали налагоджувати оцю всю систему.
Ще більша проблема – довести через всю Україну по дорогах з потоками людей і доставити в області, в ті громади, де окупанти вже не тільки господарюють, а й стріляють на ураження.
Дві години в добу ми спали, тому що це було не тільки Сумська область. На нас було дуже багато повішено, ну, роботи. Це була Сумська область, це була Херсонщина, це була Миколаїв, це був Чернігів. З тієї самої Полтавщини відправити до Сум, де ніхто не хотів їхати. Сказали, ви що, ну, все, повністю місто було заблоковане.
Ми передавали до Полтавщини, до Ромнів, з Ромнів на Буринь.
Костянтин, боєць одного з сумських добровольчих підрозділів, згадує, звичайна батарейка до ліхтарика, нібито дрібниця в мирний час, у перші дні повномасштабного вторгнення стала тим, без чого не обійтись. Так само, як і щоденний гарячий обід для воїна чи надійне військове спорядження. Все це і багато іншого постачали волонтери.
Ми звернулися на початку війни до Івана Рябоконя з фонду «Надія дві тисячі п'ятнадцять», щоб вони допомогли нам обмундируванням, там, бронежилети, квадрокоптери. Також вони нам допомагають і досі продуктами питання, миючими засобами, засобами гігієни. Вони ще нам допомогли прилади нічного бачення, тепловізори, потім засоби зв'язку, радіостанції, батарейки, ліхтарики, ну, багато чого вони нам допомогли. Форму, бронежилети, каски.
У перші дні російського вторгнення вже був заблокований ворожими військами обласний центр Суми. Тож на цей час активісти благодійного фонду «Надія дві тисячі п'ятнадцять» взялись за евакуацію людей з оточеного міста та гуманітарне постачання.
Ми організовували невеликі групи там, до десяти автомобілів, зв'язувались по шляху відводу з органами місцевого самоврядування. У нас був квадрокоптер. Ми організовували такі зелені коридори для виїзду там, дітей, в основному жінок. Багато зарубіжних наших друзів почали передавати нам гуманітарну допомогу. Це із, із Британії, Іспанії, Італії, ну, багато звідки. Сергій Федин, це обласний депутат, він е, очолював там всю організацію. Е, в Сумах ми почали, е, по-перше, е, забезпечувати людей е, продуктами і речами першої необхідності.
Олег Нечипоренко до війни бурив свердловини, а з першого дня російської навали – волонтер. Завозив медикаменти до лікарень, продукти бійцям тероборони і правого сектора, вивозив людей із Сум, возив ліки в Буринь.
Старался в день делать хотя бы две ходки. Ну, потом начались проблемы с топливом. Я покупал топливо в Сумах у перекупов по сто гривен за литр. Везли больше продукты питания, потому что просили на теробороны правый сектор ребятам, как в поддержку. Когда получалось бензин, тоже ребятам до блокпоста, когда двадцать литров, когда десять литров, когда хоть что-то. Ну, чтобы тоже ребята понимают, что они могут без очереди взять, но если его негде взять, то негде взять.
Ми виїздили на блокпости, доставляли хлопцям Суми Т Р О е, одяг, тому що холодно було, продукти харчування. Було таке навіть, що за півтори години дзвоню е, підприємцям, кажу, потрібно м'ясо. Вони швидко ріжуть порося, і ми це порося прям ціле ложимо в бус, загружаємо повністю харчами, і свиня зверху і на Суми. Тяжко, незвично, але, мабуть, в такі моменти проявляються всі найкращі риси людей. І коли ти бачиш, що людина стає поряд з тобою плече в плече і йде Це дорогого варто.
Найскладніше випробування і найбільша небезпека – проїхати через ворожий блокпост, особливо коли з вантажем або з людьми.
Я кожен день їздила через блокпости, кожного, майже кожного дня натикались на ці їх колони. Спочатку страшно було, дуже страшно було. Їдеш, і на тебе ця їде колона, і ти розумієш, що ти стоїш зараз, така маленька букашка, тебе можуть зараз от розстріляти, оця башта крутиться, оцей кулемет здоровий. Просто опускала очі і молилася, ну, виїду чи не виїду. Потім ми звикли. Ми звикли до цих танків, ми звикли до цих пострілів, ми звикли до цих блокпостів, ми навіть сварилися з ними, щоб вони не трогали людей наших.
До блокпосту ранили двух человек, там они крутнулись, ну, может, забоялись перед блокпостом, просто машина развернулась и поехали, начали стрелять. Сильно тяжелое там ранение было, надо были препараты, я, я не знаю, какие это точно, но я знаю, что я приезжал сюда в Сумы, мне запаковали всю машину, и я опять поехал с Ольгой с Бутова из Путивльской, организовали поездку, забирали по вывозу мальчика с Константиновки, то бишь харьковские волонтеры его переправили на Харьков с Константиновки, а мы из Харькова уже непосредственно забирали, отвозили его к бабушке в Бурынь.
У Бурині, маючи невелике сільгосппідприємство на п'ятсот гектарів ріллі, Іван Рябоконь подбав, щоб ворог не зміг скористатись цими ресурсами.
Поховали всю таку техніку, яку КАМАЗи, Маніту, яка б могла б працювати дійсно на них. Сказав, що всю дизпаливо треба злити його, тому що ніхто не знає, що далі буде.
І скільки тут було?
Ну, десь три, три з половиною тони.
Було складно зрозуміти і сприйняти страшну реальність, що на рідній землі ворог, розповідає Роман Шестак, керівник агропідприємства і депутат Буринської міської ради.
Після сесії пороз'їжджалися всі по своїх робочих місцях, займалися із людьми, харчування, доставка продуктів. Доставали крупи, розвозили власного виробництва, молоко теж своє було. Молоко роздавали на місці в селі Слобода, а крупи робили, передавали, возили на інші села. Платили податки все сто відсотків, роздавали паї. Люди це, це головне. Люди всі за Україну, ніхто їх не чекав. Виходили, задавали питання, чи ви сюди приїхали, проганяли. Ну, не, нема тут проросійських, тут всі, всі за, за неньку Україну.
Логістика війни – надскладна і небезпечна робота на межі сил, нервів і мужності.
По Бурині було з хлібом важко. От Роман Григорович Шестак, е- вони купляли муку, віддавали на наш хлібокомбінат у Бурині, де Петро Петрович безкровний, ну, дякуючи йому теж, що він Е, Визвав людей, які пекли хліб. Дубов'язовка їхала через блокпости. У нас двох хлопців орки розстріляли прямо на дорозі.
Андрій, київський студент, на початок повномасштабного вторгнення був у Бурині, у батьків. Юнак не став відсиджуватись вдома, відремонтував старенький млин, приймав зерно від фермерів, від селян, щоб змолоти на борошно.
У мене трохи було м, зерна, я зробив чуть-чуть, а далі вже ж е, влаштовували е, фермера поставку зерна для того, щоб йшло воно на м, е, хлібзавод. На Буринський хлібзавод йшло, а, тому що всі ми були як оточені, була якась путивська пекарня. Вони також сюди приїжджали, е, переробляли і відвозили. Мені допомагав дядько мій і сусід, коли як виходило.
Роботу млина підлаштовував під комендантську годину.
В день можна було встигнути, о, якщо без таких, без ніяких пауз, без заминок, а, ну, тони три. Можна так, якби це було, що, знаєте, от зразу чотири тони засипали, можна було і чотири, може, навіть якось устигнути. А за те, що це люди, це хтось два мішка принесе, хтось мішок, то в тебе могло й стільки не виходить.
Увесь березень дві тисячі двадцять другого Андрій їздив на роботу на мопеді. Було небезпечно та розумів, яким важливим було борошно, адже люди потребували хліба. Тож найбільше дбав, щоб про роботу його маленького млина не дізнались російські окупанти.
Вертольоти, вони ж з повітря повністю все дивилися. То я тоді пам'ятаю, що взагалі старався так робити, щоб не було помітно, що я там працюю. Бо думаєш, ну, як не як, якщо зрозуміють, що стратегічний об'єкт, <laughs> його не буде.
Польовими дорогами минулої весни розвозив хліб по ближніх селах і місцевий волонтер села Успенки Юрій Качур.
Сергій Іванович Рудецький мені зателефонував. І якраз була така ситуація, що не возили, ну, не возили хліб по селах, боялися. Я зателефонував і мені запропонував, каже, возьми, я тобі е, возьми кошти, я тобі виділю, і поїдь в Дубов'язовку, купи хліба і, будь ласка, людям, ну, розвези по селу. Безкоштовно. Це було безкоштовно, я розвіз. Я зателефонував до Білика Леоніда Івановича. Він сказав мені, що приїжджайте з утра. Я приїхав, дійсно, дякую йому, він мене без очереді е, пропустив, загрузилися ми хлібом, і я якраз поїхав. Якраз, якраз попали під колону. І тоді полями швиденько ми приїхали сюди, в Успенку. І роздавали, роздавали в основному хліб е, бабусям таким, які не можуть. Ні, роздавали і пайщикам, і ну, всім, хто, хто потребував у цьому, тим і роздавали.
Про допомогу з боку підприємця Сергія Рудецького, який очолює місцеве фермерське господарство «Успенське один», та фермера Ігоря Закоморного з вдячністю розповідає й пані Людмила.
Ми знаходимося в селі Успенка на території фермерського господарства Успенське один, де є керівником Сергій Іванович Рудецький, який, офор... який очолив ще Фонд «Надія дві тисячі п'ятнадцять». Коли ми були в окупованій території, то він завжди нам допомагав. Як Закоморний Ігор Іванович в сусіднє село Здольщина, він там є керівником фермерського господарства. Він їздив у Ромни, у Ромни, у місто Ромни по цю продукцію. Ми роздавали багатодітним сім'ям в селі Успенка, таким сім'ям, які потребують. Тут також постійно були всі ми тут, на цій території. Все, все як мог, як могли, так і виживали.
Не виїжджали нікуди, так?
Ні, не виїжджали нікуди. У мене навіть і вдома було куча людей, п'ятнадцятеро теж поз'їжджалися.
Ого.
Да, і з Сум приїхали, з Бурині.
Російське вторгнення проявило найкращі риси українців. Люди згуртувались, і кожен допомагав чим міг.
Наші тут невеличкі фермера, ну, теж допомагали і муку так само за свої кошти було розвозили там, ну, пенсіонерам. Та, де я навіть знаю людину, яка яблука продавала, то винесла, тут от люди були. Будь ласка, розбирайте, забирайте. Хочу подякувати е, компанії «Райз», яка дозволила нам привезти молока неоднократно. Ми де-то, ну, тонн три-чотири тонни молока ми привезли на наше село. Е, дякую, хочу подякувати Москаленку, який надав е, е, цей молоковоза, теж безплатно, без нічого. Ну, теж, теж так само. Рудецький Сергій Іванович. Він мені дав соляри, сказав, бери соляру. Да, мало не багато, а чотириста літрів соляри я оцей період я потратив. Звісно, було страшно. Було страшно. Ну, як страшно, от ми виїжджаємо, і колона, всі ховайтеся. Вони ж, передо мною виїхала машина і її розстріляли. Виїжджаємо колона, ми, ми звернули, виїжджаємо, міни ці, протитанкові ціли. Ну куди? <laughs> Ну машина була хороша, мене. Ми спустилися і по полю, полями <laughs> поїхали. Просто поїхали полями сюди. Ну, дорогу я знаю, нам трошки полями. А що робити? А полями теж могло бути таке, що от ми їдемо, а що ти полями? Грязь така, прьося. Ну, дякувати Богу. Видно, хорошу справу робили. Звичайно, що головна мета перемога. І тільки Україна. Незалежна, процвітаюча, квітуча наша країна. Вернеться до нас люди. Все буде, все буде добре.
Олександра Івановича і Ніни Григорівни двоє синів і онук захищають Україну на фронті. Натомість літнє подружжя під опікою Івана Рябоконя. Радіють, коли він заходить провідати, а за першої необхідності завжди допомагає.
У мене погано з очима, значить, і треба було знайти е, ліки. Нема по Харкову, по Сумській області немає. Ну, Іван Іванович знайшов. Іван Іванович мене як паличка-виручалочка, це мій лижник.
Ну, це чемпіон району. Він виріс е, ну, людяною людиною. Це треба дати належне, значить. От, і батьку покойному, і мамі.
Продукти, а особливо ліки, де купити і як доставити до людей з першого дня вторгнення – це була одна з найбільших проблем, яку треба було вирішувати негайно. І це вдавалось саме завдяки волонтерам.
Саме головне було ліки, яких дійсно тоді на даний час було просто нереально, тому що, ну, ви уявляєте, да, різко все закрилося, постачання ніде немає, е, магазини не, не працюють. Що залишалося там у підприємців у складах, то, ну, дійсно вони там і роздавали, і, ну, я кажу, ну, дев'яносто відсотків роздавали просто. Ніхто ж цього не, не згадає однозначно. Просто не згадає. Всі про це вже забули, що це так і треба. Сергій Іванович Федина, який тоді швидко організував е- такий логістичний центр в Ромнах, е, де, ну, працювало дуже багато людей. Проїжджала колона е, ну, окупантів, да, і вони, коли в цей період, коли там був якийсь розрив, вони переїжджали трасу і передавали сюди на Буринський район.
Найперші, мабуть, у Сумській області ми отримали для жінок, які перенесли операцію на щитовідній залозі, ліки. Їх взагалі не було по Україні. Я звернулася до «Пацієнти України», це громадська організація, благодійний фонд, громадська організація, вони займалися ще до війни. Ми співпрацювали з ними раніше, і вони з Германії, з Німеччини привезли саме ці ліки, і ми найперші отримали їх і роздавали. Я пам'ятаю, як ми ділили ті пластиночки пополам. Не було ні, ні валер'янки, ні для серцевого взагалі нічого не було, від тиску не було нічого. І якось місто ще трималося, ще якось там між собою могли поділитися люди. А села, у селах було дуже тяжко. Ми формували пакети, оце для діток окремо, для дорослих, для родини окремо, харчування, ліки самі відвозили.
Село Слобода розташоване кілометрів на десять уздовж автомобільної траси, якою майже безперервно рухалась російська бойова техніка. Тож люди, незважаючи на небезпеку, збирали і передавали ці важливі дані українським військовим.
В кущах отут ховалися люди, е, ну, коли знімали. Рахували, скільки їх їде, куди їде, де вони зупиняться. Дані тоді передавали далі на п'ятдесят восьму хлопцям, де вони були там уже за Конотопом. У цьому саду Їх стояло тут більше п'ятсот. Весь сад оцей гудів. Наскільки могли, хлопці передвигалися на автомобілях по хліб до Дубов'язовки, по продукти. Е, ну, просто пустими машинами їхали туди, то їх обов'язково перевіряли. І, звісно, що коли вони їхали, не на телефон, ну, хоч би так би, якби, ну, прораховували, де стоять, скільки стоїть, в якому місці, біля якої бочки там. Ну, передавали нам зразу ж, і ми тоді далі передавали.
Люди рахували сили загарбників, навіть коли везли продукти і ліки в інші села і громади.
А це перехрестя веде до Слободи, села Слобода, так, де можна було по, там, як кажуть, такими старими шляхами, які вони не знають, е, е, чи не знали, я маю на увазі, передвигалися сюди і виїжджали на Терновку, е, тоді з Тернівки на Чернечу Слободу, Хмілів і Ромни. Це який був такий зв'язок, де люди і виїжджали сюди, і заїжджали. Ну, ще можна було через Успенку теж там, ну, знову ж, це все польовими шляхами. І звідти позвонили, сказали, що оце пройшла колона, зараз ніхто не їде. Вони швиденько переїжджали туди, завозили так, так, також хліб, ну, всі засоби захисту. Ну, я ж кажу, що не тільки і ліки, і все-все-все.
Залізничний вузол, рівні автодороги, напрями до центру країни. Конотопський район став для росіян важливим логістичним перехрестям. Вороги окупували кілька громад, озброєні до зубів, почувались як господарі.
В селі вони копали траншеї, ну, думали, що вони будуть там уже, ну, окопуватися надовго. То що, ну, ось де навіть ще залишились, ось бачите, де вони розверталися.
Ага.
Ці, ну.
Сліди від траків.
Техніка стояла їхня попід лісополосою, повністю це поле було заставлене від того угла. І, ну, там була серйозна, з такими гарматами, що хай, ну, дуже здоровими. двадцять п'ятого числа був вже їхній тут блокпост, і з двадцять шостого вони зайшли на сам елеватор, на асфальтний завод. Було там розміщена їхня там тимчасова база, чи що там, як воно називається, не знаю. Ну і через е, село Сім'янівка нашу, через Дубов'язівку, всі колони, які проходили потім на, через Попівську громаду, всі проходили через нас. І, звичайно, це були люди, на, попадаються по дорозі, їх обстрілювали, в нас є загинувші, є поранені, машини, які їхали, теж були пообстрілювані, будинки, всі до одного по трасі пообстрілювані. Розбили трансформатори, щоб світла не було на шість чи вісім. Потім база «Біолат» є, велике сільгосппідприємство, взагалі його спалили.
Хоч були відрізані, але навчились взаємодіяти. Завдяки випробуванню війною стали сильніші разом, додає голова Дубов'язівської громади.
Ми працювали з сусідня громада Рябоконь Іван Іванович, працював він із фондом, я вже зараз не пам'ятаю, як він, не, не можу сказати. І ліки нам доставляли через нашого заступника голови обласної, заступника голови районної ради Бойченка Олексія.
Навіть адресно було, ну, саме важке було це інсуліни, ну, те, що людям було життєво необхідне в той період, бо м- всі ми аптеки були виметені буквально за перші, перші два дні. Взагалі пусті полки були, що в магазинах, що в аптеках. А так і, і по продуктах харчування, і по співпраця, звичайно, була з усіма громадами, які навколо знаходилися. І у нас там сусідня Бочечківська з нами громада, Попівська громада. Ну, якось держалися, старалися держатися вкупи. Патріотизм той, що є в людей, він нікуди не, не дінеться, він залишиться.
Як пережили, витримали, не зламались. За рік повномасштабної війни українці вразили весь світ мужністю і довели, неможливо перемогти народ, який не хоче бути переможеним. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого кожен українець усвідомив важливість своєї України особисто для себе і так само необхідність своєї частки у спільній справі захисту своєї України.
Ми віримо в Зе Се У, віримо, що все буде Україна, будемо працювати для того, щоб ми перемогли обов'язково. Ми це тільки віримо в президента, віримо в Залужного. Так що все буде Україна обов'язково.
До нашої перемоги у кожного з нас є робота – наближати перемогу щодня, кожен на своєму місці.